Я вам зараз розкажу, як відбувається процедура складання стратегії для того, щоб отримати гроші від вашої страхової компанії для вашого ж будинку на ваш дах. І це, що я кажу, це не є те, що робиться 1 на 100, це те, що робиться на 8 з 10 дахів. Дивіться. Відлетів один маленький шматочок отакий. Бачите? Ось тут. Небагато. Ми отримаємо гроші від страховки за цей шматочок. Крок 1. Крок 2. Доказуємо страховій компанії, що цей дах уже занадто старий, щоб його ремонтувати. Є правильні процедури і документи, як це робиться. Вони кажуть: окей, значить, ось цей шматок відлетів, ми вам за цю частину всю заплатимо. Тепер дивіться, що. Ось ця частина даху йде сюди, і вона, бачите, це наша частина, заходить вниз, ось так от, під ось це. Це вже інша частина. Це означає, що яким чином ми можемо цей shingle витягнути звідти, якщо цей дах ми не будемо трогати, розумієте? І таким чином, крок за кроком, якщо дах не підлягає ремонту, замість того одного шматочка ми отримаємо, ну, tarp це допоможе, звісно, що це ми безкоштовно людям робимо, якщо треба, кажіть, до речі. Таким способом ми отримаємо цілий дах, який може бути зовсім невеликий, навіть якщо це один шматочок даху. Закони є всюди. Чим більше шматочків, тим легше, звісно, що, тим швидше. Швидше. Якщо є більше, ніж один, швидше, якщо один тільки, повільніше. Але повільніше чи швидше, це все рівно безкоштовний дах вам в кишеню. Якщо вам цікаво, кажіть, номер телефону внизу під цим відео, будемо раді допомогти, консультація безкоштовна.